Всіх вітаю із магазина Sinsay. Я зараз в Sinsay хочу зробити огляд на весняний декор. В цьому році <laughs> тепло, рано прийшло і якось багато весняного вже попривозили в магазини. Тут весняний декор, новинки. Буду показувати вам все по черзі. Це у них як основна вітрина. Ось прям тут багато-багато всього. Так що починаємо з квіточок. Такі дуже гарні, як камиш це назвати. Хочу показати, ну, скільки його тут от на цій гілочці. Гілочка коштує 119 гривень. Вона є в такому кольорі. Це нова колекція, тому воно йде без знижок. І ось в такому рожевому кольорі. І в поєднанні воно виглядає, ну, гарно, я б сказала. Так от, мені подобається. Така прям весна чудова. Тут гілочки ось таких квітів. Ну, немаленька гілочка і довга, також 119 гривень, і квіточок на ній багато. Є більш квіточки в рожевому кольорі. Ось така 119, нагадую, це все йде без знижки, це нова колекція. Далі квіточки йдуть ось такі. Ой, ну ці прям дуже гарні, гарно зроблені. От, не знаю, мені подобається, вони так виглядають, ну, як натурально сказати, 149 ось ці квіточки коштують. Також вони такі високі, десь 50 сантиметрів. Є в цьому рожевому і є ось в такому кольорі. Ну, вже діставати не буду, зрозуміло. Такі м'якенькі, приємні. А тут прям краса така, мені прям сподобались ось ці. Вони коштують 169 ця гілочка. Ну і от її можна вже самостійно поставити в вазу, і вона дійсно буде виглядати гарно, як цілий букет. Ось так, да? Тільки тут така ваза якась така не дуже зручна. Бачите, вона кругленька, треба під неї підлаштуватись, але гарно виглядає з цією вазою, просто клас. Ваза чудова, вона на знижки, вона вже давно у них з'явилась. Я зараз покажу вам і цю вазу також. Так, ось ці квіточки я вам показала. Також є в жовтому кольорі. Гарно виглядають. От цілий букет, прям навіть жовті, мені здається, і гарніші. Це як можна вже їх оформляти, бачите, до Пасхи. Ось такі, да, букетики. 169 гривень коштує. Зразу вазу покажу. Вона на знижки 99 гривень, на неї 71% знижки. 339 коштувала. Я не скажу, що вона зручна, але виглядає дійсно, ну, красиво. Далі тут у них оці корзиночки. Це вже таке на весну, навіть можна, я думаю, що їх брати на Пасху. 389 кошик для зберігання. Кошик для зберігання, може, я і не права, пишіть. Так, тут у нас такі м'якенькі, оці прям класні кошики, як натурально. Ну, мені здається, це натурально все. Так, кошик, кошик, кошик. З чого ж він зроблений? От цікаво мені.
Ну, ладно, так мілко. 339, його розмір 36 на 30 і на 31 висоту. Величенький кошик за 339 гривень. Ось вони так квітами їх прикрасили. І ось ці кругленькі, такі вони в кольорах є з рожевим, а є ось такий, як більше з зеленим, такий же кошик, тільки з, ну, таким зеленим кольором. Далі продовжуємо. Тут прям ціла декорація. Ой, клас! Які гарненькі ці тюльпани. Мені подобається. От штучні рослини, але якось роблять зараз в наші часи ці рослинки дуже гарно. Не так, як от раніше було дубові. 269 гривень. В цьому горщику, тут як камінчики. Виглядає причудово. Далі це у нас також для зберігання. Дерево бачу, тканинка як льон. Тут два кошики йде в цій упаковочці. Вони коштують 219. Один менший, інший більший. Однакові. З дерева і з льоном. Прикріплені одне до одного. Зрозуміло, в парі продаються. Також ще така ось є корзинка. Діставати не буду, тому що незручно мені. 239 гривень коштує. Гарненька також. Ой, а це у нас така таця, я так розумію. Це у нас таця 339 гривень. Дивіться, вона тут з дзеркалом, прозорі краї. Ну, виглядає також гарно. Не знаю, мені подобається. Sinsay такі чудові робить. Ну, декор такий в них цікавий. Тут також ця корзинка, вона м'яка, тільки в блакитному кольорі. Нагадую, 239 гривень коштує. Далі тюльпани дістану, покажу, їх тут прям якось і не видно. Там були рожеві, тут такі прям помаранчеві. На тацю цю поставлю, гляньте, які вони гарні. Ну, дуже гарний такий букет. Ну, прям от самостійно, розкішно виглядає 269 гривень. З цими камінчиками зроблено, я б сказала, дуже гарно. Ось така ваза. Ну, цю вазу, мені здається, я вже показувала, я її бачила. 169 гривень. А може і ні, може я путаю. От вона в рожевому кольорі. Отака гарна, прям дуже гарна ваза. Зараз попробую її з квіточками, ось оцими рожевими. Глянемо, як воно виглядає. Ось отак. Ні, вони якось, ну, ось в ту вазу вони краще стали. Ну, це треба оформляти, обрізати. Тут вже з'явились великодні зайчики. Дуже багато їх. Є, почнемо з яєць. Яйця такі для прикрас по 59 гривень, м'якенькі. Ой, ну дуже гарно оформлені. Є навіть яйце от у формі цього великодного зайчика. Хтось обірвав йому.
Таке яйце. Всі вони йдуть по 59 гривень. Ось такий м'якенький. Просто це як прикраса йде декоративна. Також 59 гривень. Біленький такий зайчик. І ось такий. Далі великодньому зайчику хтось, оце, бачите, відбив вухо. Мабуть, впав цей зайчик, я так розумію. Будемо обережно їх піднімати. 149 гривень. Ой, дивіться, знову гноми. І гноми це як на Великдень, я розумію. Да? Великодня декорація, гном, 79 гривень. Які гарненькі, дійсно для Великодня підходять. Ой, а тут які гарнюсі, 459 гривень коштують ось такі зайчики. Далі ще ось такі гноми. Також це великодня декорація. Отакий гном <laughs> з морквою. Ще такі зайчики по 219 гривень. Тут це просто зайчик, так, просто, але без ціни. Ні, є ціна 129 гривень. Ой, дивіться, який цікавий тут зайчик. Це 219 гривень. Ще ось такий в білому кольорі є. Ну, він тут оформлений більш гарно, за 169 гривень. Далі, ой, їде на чомусь, на моркві. А, вони ж моркву їдять. Я думаю, чому морква 219 гривень? Яка цікава декорація. 219 гривень коштує. Далі ще такі зайчики з квіточками. Ну, гарні дуже статуеточки. 119 гривень є хлопчик, є дівчинка. Тут, ой, такий класний свічник до Великодня. Оце я такий собі хочу купити, дуже класний. Я так люблю свічки і такий свічник. Легенький, класно зроблений. Зразу видно, що це весна, Великдень. 149 гривень коштує. Я так розумію, є декілька кольорів. Оце добре, що не оцей заєць, якому вже вухо відбили. Упала ось ця штука, назва Великодня декорація. О, вона на застібках таких, їх тут два яйця. Дуже класна. Глянь, така гарна. Оце гарно виглядає. На застібках можна, ну, куди хочеш це все, ну, причепити. Так, оцю декорацію я вам не буду діставати, вона там трішки в іншому кольору, щоб нічого не падало. То, щоб не розбити, люди, бачу, б'ють. А, вони ж тут повісили, бачите, наволочки також в декораціях цих весняних. Ой, які гарні. Тут і з китицями 169, 119, 40 на 40, 40 на 40 ще в такому кольорі 119. Тут прям з вишивкою, така як льняна, 269, 45 на 45, 149 коштує ось така. 45 на 45, 40 на 40, 119, В таких кольорах. Ну, от такий вибір наволочок весняних. Класно виглядають. Далі продовжуємо кроликів, вже вам цих зайчиків, точніше покажу. 459, 459, 459 зайчик-дівчинка і 459 ще такий великодній зайчик. А тут великодній кошик з зайчиком, з морквою. Слухайте, як цікаво, 459 гривень. Дуже симпатичний такий, знаєте, для дитини. Ви йдете в церкву і дитина з таким кошиком. Дуже мило. Мені сподобалась ідея. Ніколи такого не бачила раніше. 459. Ще ось такий з вушками зайчика 339. Я розумію, що воно якби дороговато, але ж знижки в них швиденько починаються. Ще й Великодня не буде, вже будуть знижки. Далі ще квіточки продовжуємо. Є ось така гілочка на ній. Також 5 квітів, 119. І ваза мене цікавить ось оця. Ваза гарна, 269, по-перше, висока, і в ній оці квіти гарно стоять. От вона дуже така універсальна. Далі квіти орхідеї. Я вже десь їх показувала, мені здається, в Sinsay тільки тут кольорів більше. 219, оця вся композиція, тут як дві орхідеї, є в різних кольорах. Не можу, тут воно все чіпляє, я діставати не буду. Орхідеї є рожеві, фіолетові, жовті, гарні. І кошики 239 гривень. Для зберігання називається просто. Оце такі прикраси, слухайте, я не знала, що на Великдень роблять отакі прикраси, як на ялинку, 79 гривень. Різні вони. Як здається, там сухоцвіти в цих прикрасах. Ну, гарно оформлені, класні. Дзеркало за 339 гривень, знову таки фотоальбом за 119, фоторамка за 169, свічник такий скляний, 129, це акція, 24% знижка. Композиція така знову, як з сухоцвітами. Цікава, 79 гривень, до речі, класна, з такою, ну, пробкою. Ой, яка гарна композиція, слухайте, 219 гривень коштує. І ще ось така композиція, як в колбі, за 119 гривень. Гарні композиції, ось оці всі три. Цікаві, такий декор. Тут свічник знову. Це у нас називається ароматичний камін, 149 гривень. Ароматичний камін. Це у нас називається ваза, така маленька ваза, ну не знаю, 79 гривень. А, ще от тюльпани, бачите, є в такому в світлому кольорі. Я показувала в рожевому, да, в жовтому, є в світлому три кольори. І це також, я так розумію, ваза скляна, 79 гривень. Є два кольори, блакитний і такий, та й аж три, сіра і рожева. Ось тут по 339 орхідеї, але вони йдуть в таких горщиках, бачите, в яких гарних. В золотому, в срібному. Отакі орхідеї, квітки.
Ну, от такий горщик мені більше подобається, як оцей більш натурально все виглядає, ще з цими камінчиками. І ці орхідеї 219 коштують, і гляньте, як вони виглядають, більш, ну, натурально, скажімо так. Гарний повітряна тривога. На повітряну тривогу, хто не знає, Sinsay зачиняється. А я продовжую свій огляд. Ось така таця, 339 гривень. Вона також іде з дзеркалом, гарної форми. Буває в такому срібному кольорі, а буває в золотому кольорі. Привезли лав'ю, ну це більше на Валентинів день, ось такі гарненькі свічки в рожевому кольорі, 119 гривень, нормальна ціна, дуже довго вона горить. Я взяла собі різдвяну зі знижкою за 49 гривень, горить дуже довго. 169 гривень, ось така композиція із сухоцвітів, 169 гривень. Далі, це, я так розумію, ваза або свічник, от вони заклеїли знову таки оцю назву. Ну, може, я помиляюсь, може, все-таки це ваза, а не свічник. 149 гривень, ну, назва заклеєна, <laughs> тому я можу помилятися. Далі, ще тут стоїть, ой, оце свічники. Ось такі свічники по 119 гривень, звичайні біленькі, я б сказала, як класичний свічник. А ось таця мені дуже подобається, оця рожева таця, гарна. Отак вона оформлена, з двох сторін в неї металеві, як ручки зроблені. Вона коштує 269 гривень. Далі дивимось віночки. Мені здається, в цьому Sinsay віночки інші. Я десь уже їх показувала. Мені подобається, що на весну вони для прикрас зробили вінки. Можна робити композиції, хоч прикрашати і до Великдня, там якось покласти, наприклад, там корзину оформити. Ну, на будь-який смак, як вам подобається. Коштує такий вінок 339 гривень. Виглядає він дійсно причудово. Мені подобається. І я кажу, що я бачила їх трішки в другому кольорі, ну, по-іншому зроблені, в іншому Sinsay. Тому, мабуть, вони якісь різні бувають. Тут такий свічник, я так розумію, на 4 свічки. Назва декоративна тарілка. Оце, представляєте, я помиляюсь, це тарілка 189 гривень. Не знаю я, що <laughs> для чого це. Ну, якось, може, я не знаю. Ну, мені здається, це все-таки свічник. Вони, мабуть, приклеїли неправильно цю назву. Тут ваза 119. Ну, це зрозуміло, що ця біленька – це ваза. 119 гривень. Ці тюльпани я вам показала, ось ці квіточки я не показувала. Дивимось, така гілочка також велика. Оця вже більше, ніж 50 сантиметрів. Тут аж 5 квіточок на ній йде за 119 гривень. Це в жовтому кольорі. Цікаво, буде вона стояти в такій вазі. Велика гілка. Ні, не буде.
Далі ось такі рожеві ще йдуть, також по 119 гривень. Тільки вони їх не розпушили, от як вони розпушені, то вони гарніше виглядають. Ой, а ці взагалі дуже гарно, блакитні з жовтим. Мені подобаються. Вони коштують 119, але їх також треба розпушити. Раз, два, три, по 5 квіточок іде. 119 гривень коштує. Ось такі квіточки. Далі. Ой, яка гарна корзинка. Кошик для зберігання 389 гривень коштує цей кошик для зберігання. Так, розміри цікаво написані тут чи ні? Він великий, до речі. 221, не зрозуміло, одного розміру не буду казати, щоб не помилитися. Ось там тацю думала дістану, ну, мабуть, таки не дістану, щоб показати вам, як вона виглядає окремо. Це я робила огляд саме на таку весняну колекцію. У них це стоїть як, ну, новинки, як така презентація, гарно виглядає, гарно оформлена, по-перше, оця <laughs> вся вітрина. Заходиш і очі радіють, приємно дуже дивитись. Ось такий коротенький огляд на весняну колекцію в Sinsay. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!